Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від торгової марки Crosser. Модель називається Kids Bike C три. Колір рожевий. Це насправді якісний дитячий велосипед, який має розмір колеса шістнадцять дюймів. Велосипед комплектується е, рамою сталевою, е, є попереду кошик, е, позаду теж є е, кріплення для е, дитячої ляльки. Якщо ви бачите, дуже красивий передній кошик з квіточками такими. Е, і е, задній е, пластиковий такий сідушка, е, пластикова сідушка для ляльки, тобто дитячий е, велосипед, розмір колеса шістнадцять дюймів. Е, стоїть відзначити вагу цього велосипеда е, від торгової марки Cross. Crosser. М, Вага, вага велосипеда десять кілограмів двісті грам. Ну, з урахуванням, що це сталевий велосипед, вага достатньо невисока, невелика. Е, відзначається велосипед м, Kids Bike C три е, розміром колеса шістнадцять дюймів для дітей, е, для дівчинок, які мають зріст, е, ну, комфортно буде. Це відстань від полу до сідушки е, шістдесят сантиметрів. Ну, майже це е, розмір від п'ятки до паху п'ятдесят сантиметрів, тому що дитина, коли буде сидіти, то кончиками ніг буде доставати е, м, землі, з урахуванням, що відстань від п'ятки до паху п'ятдесят сантиметрів. Ну, це на вік чотири-п'ять років і ви, і старше. Ну, е, завжди треба міряти по росту. Е, є дзвінок, дуже корисний. Пластикові педалі, пластикова защита е, ланцюга, додаткові колеса е, опорні, які мають е, бокову частину опорну для міцності самої конструкції бокових коліс. Е, м, Є гальмування заднє, тобто можна крутити педалі і гальмувати ногами. Є ручний тормоз, який м, дозволяє е, переднє колесо гальмувати. Камера накачується з автомобільним ніпелем, стоїть камера. В общем, взагалі це якісний велосипед, недорогий для дівчат. Е, якщо ви бажаєте купити велосипед Crosser Kids Bike C три, шістнадцять радіус, колір е, рожевий. Приходьте в наш київський спортивний магазин VeloViva на Харківському шосе. Якщо вам цікавить е, велосипеди дитячі і ви бажаєте дитині подарувати, ви можете нас замовити. Приходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовити цей велосипед для дівчат. Якість гарантуємо, відправляємо по всій Україні з настроєним, з налаштованим велосипедом. Приходьте, купуйте.